Тож, доброго вечора, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Радо вітаю вас у місті Харкові, п'ятниця, п'ять хвилин на восьму. І як я вчора і анонсував, ну, вчора, сьогодні, вчора, сьогодні, <laughs> анонсував, будемо грати Infection Free Zone. Гра вийшла у дочасний доступ вчора. І я насправді хотів ще вчора зробити цей стрім, але вирішив не квапитись, трохи подивитись, що там як. І от після цього вже я вирішив, що так, буде Харків. Друже Любомир та друже Сецу, радо вітаю. Тож, пам'ятаєте, колись ще, ну може, приблизно рік чи щось біля того, ми грали в демку цієї гри. І тоді я вам демонстрував е, на стрімі наживо, що дивіться, це мапа, от там, начебто Крофтона це була так, в Сполучених Штатах. І я такий, типа, ніфіга собі, так це ж мапа. От, і е, я вирішив, що, ну, якщо там буде... Якщо там буде, от, власне, мапа завантажена з Google Maps і перероблена штучним інтелектом, то я, блін, хочу пограти в місті Харкові. І, е, забігаючи трошки наперед, воно так і трапилось. Друже Ігор, вітаю, друже Сецу, е, покажу. Але перед тим, як ми будемо дивитись мапу і розбирати всі цікаві приколи і, власне, що є вже у грі і що іще буде, я традиційно закликаю вас ознайомитись із сайтом O-Pocket, допомога на З С У, нагальні потреби, те, що потрібно на вчора, на сьогодні. Всі питання, які у вас можуть виникнути, ви можете подивитись на них відповіді у відповідному розділі найчастіше задаваних питань, і, якщо буде необхідно, зв'язатись із волонтером електронною поштою напряму. Нагадую, що це допомога З С У на нагальні потреби, от просто те, що потрібно от на зараз, на зараз. Кому допомагають, що і як, все можете подивитись, власне, на сайті, посилання всі В описі. Ось так. А ми е, давайте трошечки. А що трошечки? Давайте без зайвих поїхали дивитись, як гра виглядає. Зараз воно трошки підвантажиться. Підвантажиться, підвантажилось. Хорош. Так от, нам одразу пропонують завантажити мапу, о, яка приблизно відповідає нашому географічному положенню. Ми цього зараз робити не будемо. Чому? Тому що ми подивимось дорожню мапу. Дивіться, дочасний доступ чи ранній доступ. Тут штуки, які вони планують ввести. І тут, на секундочку, от те, що мене в якийсь момент тригернуло, і я, ну як так можна, ну це ж, блін. А вони, дивіться, Land Elevations. Тобто, поки що рельєфу такого, як, власне, в місті є у нас, або десь там на території, його немає, але вони планують це зробити. І я дуже сподіваюся, що вони таки це дороблять, доведуть до ладу. Чому? Тому що в певних місцях, і в певних містах, і в певних населених пунктах ось цей ландшафт, він дуже і дуже впливає на стратегію. Тобто там, де от на, просто дивлячись на мапу, не враховуючи там е, якихось, е, <clears throat> якихось географічних особливостей, ти дивишся, ну окей, річка і річка, окей, будівлі і будівлі. А коли ти приїжджаєш, дивишся, а там нафіг каньйони, якісь гори, от Кам'янець-Подільський, подивіться на нього на мапі, а потім приїдьте наживо, подивіться на той здоровезний каньйон, на ті мости, і м- виявляється, що в деяких місцях захищатись набагато легше, ніж в інших. От, тому тут, бачите, скільки всього, і тут всього дофігезно. Це вони планують все зробити. М- так. <laughs> Хмельницький, де ніколи не бував Хмельницький. Ну, дивіться, ми можемо подивитись, як це виглядає. Тобто, в нас є, бачите, отака історія. У нас є передзавантажені, ось це, щоб ви розуміли, це вже завантажені мапи. Тобто, наскільки я розумію, як це працює, в них є десь сервери, на яких штучним інтелектом оброблена мапа. Там є території, які позначені не для гри, тобто вони обробляли далеко не все. Вони взяли там більш-менш е, густо населені території, там, де є е, всілякі населені пункти, і там от можна е, пограти. Воно не все доступне до гри. Тобто знайти якусь пустелю і в пустелі спробувати там щось зробити, наскільки я розумію, неможливо. Навіть от я подивився Харків, місто, І передмістя можна пограти, а от території між передмістями, там, де просто якісь поля, ліси, ліси, поля, вже ні. От. Тут давайте тепер, е, що ви хотіли, яке? Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Давайте. Ось так, наче. I Y чи Y I? Давайте спробуємо. Миколаївська вулиця. Ліси... Лисича. Блін, ой, за що мене так? Це ж в моє саме серденько. Лисичанськ – це, якщо що, моє рідне місто. Миколаївська вулиця. Миколаїв, Миколаївська область. М-м, Миколаїв, Львівська область. На секундочку. Миколаїв Train Station. Новозаводська, Миколаїв, Миколаївська область. Ну, давайте оберемо. І оп, воно підвантажило. І можна, можна і, і не тут, можна просто десь в місті обрати. Наприклад, ми оп, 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 і можемо ось тут. Десь, наприклад, он там, де вона, Авангардна, ну, от, тицнемо сюди. Ем, а, воно не, не відпускає. Ну, ми все одно можемо обрати, де буде ця вся історія. І от, наприклад, в місті там. Бум-бум. Тут о, можна Playable Tiles. Вмикаємо, і воно зараз оп, доступні до, до гри. Оп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Підвантажують. Будь ласка, Миколаїв. Ну, давайте спробуємо тепер, наприклад, Хмельницький. Ось так. Хмельницький, Хмельницька область. Сіті Холл, Гагаріна три, Хмельницький, Хмельницька область. Дальше. Хмельницький, Хмельницький, Хмельницька область. Нальчик. До чого він тут? А, тут вулиця Хмельницького в них є. Піпець. Дикі люди. Е, так, ну, Хмельницький, давайте подивимось. Хмельницький. Святослава Хороброго. От, будь ласка, тут. Оп, якщо трохи далі. Хмельницький. Шевченка, Проскурівська.
Вулиця Гетьмана Мазепи, Петлюри, о, хорош. Митрополита Шептицького. Ну, будь ласка, бачите, все тут є. Мапа. Ну і от якщо віддалити, можна побачити приблизно місто, райони і як це, власне, на мапі воно виглядає. Але ми не будемо всі ці штуки робити зараз. Ми зараз оберемо Харків. І тут Харкова, бачите, готель на площі Свободи, Національний медичний університет на проспекті Науки, Харків Пелес Прем'єр Готель. Це, ну, от оце і, і оце. Це одна локація насправді. М, так, Харків North Air Airport. Ну, це аеропорт, Харків, Харківська область. От цікаво, де воно центр дасть. Але ми оберемо медичний університет, проспект Науки. По-перше, я в цьому університеті навчався, мені цікаво, що вони там зробили. По-друге, ми зможемо роздивитись все як слід. Ну, і якщо отут обрати, підсвітити доступні для гри сектори, бачите, як воно виглядає. От воно місто Мала Данилівка. Тут Пісочин, навіть он, у, у Пісочині, будь ласка, можна пограти. Не скрізь, бачите, воно там, ось, ось тут поле, порожні сектори. Не можна пограти. О, окружно. Тут навіть в місті, бачите, є, є десь сектори, там, де промзона, там теж не дуже. Це от у нас сортувальна, а, а, а ось це, якщо що, південний вокзал. От. Ну і місто Харків. Так. Клочківський узвіз. А, південний вокзал, ось він, ось, ось, ось на ось тут трошки. А це Клочківський узвіз, це... Кому цікаво, живу я... Живу я ось на ось тут. Ось, ось ця територія, ось воно. <laughs> Ось, ось отуточки я живу. Отака історія. Можна просто взяти, хочеш в себе вдома е, захищатись від зомбі, тицнув сюди і понеслося. Але цього робити ми не будемо, ми будемо обирати те, що нам пропонують, центр міста. І, ну, зараз мапа, по-перше, вона вже завантажена. Е, так. Zone name. Ні, я не хочу такий zone name. Я хочу змінити. Не дають. Ну, не дають, то і не дають. Фіг із ним. І прапор теж не дають змінити. Хоча я так підозрюю, Бачите, прапор міняється відповідно до того, о, наскільки складно. Чим більша складність, тим прапор більш поцькований виходить. Ну, насправді, ресурсів треба трохи більше виставляти. Чому? Тому що, ну, коротше, ви зараз побачите. Давайте зробимо трохи більше ресурсів. Я розумію, що це зменшує складність, але наративно воно буде цікавіше насправді. Ну, взагалі б я ось так робив, хоча не факт, що це, це множувач, можливо, якийсь. Давайте так залишимо, добре. Воно хоче все одиничками, нехай буде все одиничками. Кому цікаво, можете поекспериментувати. Друже Маркус, радо вітаю. Так, тож, зараз воно буде певний час е, завантажуватись. Ну, насправді, цей шматок мапи, він вже з інтернету завантажений, тому воно просто зараз вже те, що в пам'яті є, підвантажене. І дивіться, важливий момент, дуже важливий момент. Ви м, зараз побачите, що е, будинки, будівлі і е, взагалі розташування вулиць, воно співпадає з мапою.
The world as we know it was gone.
Добре, дивимось, дивимось.
What we called the mad virus appeared out of nowhere. It made people turn extremely violent, aggressive, and unrestrainable. Soon later, the infected became bloodthirsty, more like vampires than human. There was chaos, panic, and war for survival. Desperate people were just as dangerous as the virus itself. Even our loved ones could become a threat. The infection spread quickly throughout the entire globe. Every region, every country, every city. Drastic measures were taken to get rid of the infected, but they all failed. The last chance for those who seemed immune was to hide in underground shelters, ones that we improvised in garages and basements, loaded with food, water, and air filtration systems. These were the places where we survived, sealed from the outside. For so long, we waited for any signal, any info that a cure had been found or the situation stabilized. Instead, we listened as the world grew quiet. Our resources were becoming depleted. Life support systems were failing. And just as we were losing all hope, we received a distant call.
To all survivors, the infection is in decline. Seek others and rebuild.
This was the impulse we needed. There were others out there. We could come back to the surface. No more hiding. From the ruins of the old world, we will build our new home.
Ну, якось так. І е, дивіться, тут одразу бачимо мапу. Е, наративно, е, having issues with this map. От, дивіться, важливий момент. Тут е, є е, редактор мапи. Тобто, наскільки я зрозумів, як це працює, ми можемо ту мапу, яку, про, про яку ми щось там добре знаємо. От, наприклад, я добре знайомий із центром Харкова. Я тут бачу ось, це будівля Держпрому. Воно тут називається відділ пенсійного фонду, крапка, не розділене на корпуси. Насправді тут три корпуси, дванадцять під'їздів, дофігезно всього. От, тому можна його розділити на три корпуси. От тут, наприклад, це один, це центральний, це ще один. І це буде насправді три будівлі, бо там площа офігезна, там е, шістдесят із гаком тисяч квадратів площі в будівлі. І е, от, ну, тут наративно все влаштовано так, що наші сквади обстежують ці будівлі. Обстежити це, це, ну, нафіг доба, може дві навіть, невеличкою командою. Просто обійти, скрізь зазирнути, а там іще вниз підвалів. От, наприклад, ось це. Це е, університет Каразіна. Теж можна поділити на три корпуси. Ну, насправді воно так і влаштовано. Центральний і ще два. І от під ним, під ним, і ще там дофігезна підвалів, бомбосховищ. Тут метро не враховано, наприклад, ось тут вхід до метро Держпром. Ось тут вхід до метро... Ні, не тут, вибачте, ось тут вхід до, до метро Університет. Так, так само, як і ось тут. І на секундочку, от іще зробити можливість там внизу в метро щось робити, там площ капець-піпець. Тому дуже логічно, що тут, в центрі міста, люди могли у сховищах переховуватись. Но проблема. Ось, наприклад, медичний університет. На секундочку, о, от він де. От. І ось тут, наприклад, ось, ось цей будиночок невеличкий, ось така будочка, це насправді відомий в місті фастфуд, який зветься Буфет. Отак.
Міс... Е, на, на саму гру місячної не вистачило, але пролог вже завантажується. Ну, в прологу не дають змогу е, подивитись мапи от, е, на вибір. Там Крофтон, декілька мап, які є завантажені, можна пограти на них. І насправді пролог доволі коротенький. А тут вже от є можливість всіляке, е, всіляке робити цікаве. От в чому мінус? Дивіться, бачите, тут пласка територія. Насправді це узвіз. Ось тут площа, вона набагато вища, ніж ось ця ділянка, вулиця Клочківська. От, і ось тут, ось, ось на ось тут в нас насправді є міст. Ось ця дорога, вона, ну, трошки не так виглядає. Хоча, ну, якщо умовно можна залишити, але, але ось тут є в нас міст, і в ньому висота, ну, може, третій, четвертий поверх від дороги, на секундочку. Наскільки ось тут вищий, ніж там ось тут. І ось тут схил, насправді. А ось на ось ці будівлі, вони просто стоять от, от на, на краю цього схилу. І тут взагалі ось ця Клочківський узвіз, це ось це, ну, воно має назву м- і адресу Клочківський узвіз, але насправді це вже е, біля житлових будинків, скажімо так, вулиці. Давайте, знаєте що, давайте, от, арбуз потицяти вистачить, так. І якщо що, тут от можна свої зауваження їм надіслати. І, наскільки я розумію, в редакторі мапи можна м- трохи поз- по- позмінювати назви, поредагувати площі будівель. Ну, типа, от мені ж ніхто не заважає залізти а, до Вікіпедії і там подивитись а, всі визначні будівлі в центрі. Ну, от, наприклад, тут Славутич Шато. Це фактично ось це. Це корпус старої, старого готелю Харків. Ось це новий корпус, а цей ще більш новий. А ось це Харків Пелес. Це той, який найновіший, що його москалі розбомбили. Оце він. Отут аптечний пункт, але це ось ось це, ось вся ось ця територія, ось це все, це фактично е, обласна лікарня з корпусами. Тут е, терапевтичний корпус, це медико-генетична лабораторія, це е, відділення м, очне та лор. Це головний корпус разом із там всілякими хірургіями, нейрохірургіями. Це гуртожиток лікарні. Ось це лабораторія невеличка, це... М- теп, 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 от, от згадати б. А, а, це лабораторний центр, наприклад. Ось це фастфудня. Тут така невеличка. Ось, ось, ось це окреме. Тут, бачите, воно од, од, однією будівлею, але це фактично три корпуси окремі. Це один корпус, це другий корпус, а ось це поліклінічний корпус. Це м, три. Це всілякі господарські будівлі, це... Ох, згадати б, згадати б. Це перинатальний центр, а ось ця фігня е, теж якась штука, я от не дуже пам'ятаю.